Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно нову і живу, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всем серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона і в зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, у стягів багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, у пісні, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.